Цьогорічний Берлінський кінофестиваль відкрився показом фільму «Готель Гранд-Будапешт». Автор сценарію – режисер Вес Андерсон.
And so my life began, junior lobby boy in training under the strict command of Mr.
Це трохи божевільна історія про легендарного консьєржа відомого європейського готелю у міжвоєнне двадцятиліття.
Gustav H.
І все це на тлі грандіозного злочину – викрадення відомого твору мистецтва епохи Ренесансу.
Many of the hotel's most valued and distinguished guests came I love you.
У фільмі задіяні першокласні актори Тільда Свінтон, Білл Мюррей, Джейсон Швартцман, Едвард Нортон та інші.
This was also when I met Agatha.
Стрічка бере участь у конкурсі за головну нагороду фестивалю «Золотого ведмедя».
I approve of this union.
На відміну від Каннського кінофестивалю, Берлінале відкритий для широкої громадськості. Чимало шанувальників кіно вистоюють годинами в черзі, навіть уночі, аби придбати квиток на бажаний сеанс.
So, das sind deine? Wir, die jetzt auch mitkommen, denen ich noch eine Karte. Welchen Film kann ich sehen?
Деякі з цих фільмів, особливо ті, які надто довгими, я зможу переглянути згодом в кінотеатрі. Сьогодні можна придбати квитки тільки на цей фільм, але це вже велика річ, те, що можна переглядати фільми під час фестивалю.
Es ist die Möglichkeit,
Тут є можливість переглянути фільми з країн Східної Європи та з цілого світу. Ви можете побачити людей, їхній спосіб життя, їхні проблеми та їхні історії.
und Menschen kennenzulernen, ihre Probleme und ihre Geschichten. Also wir machen
Я часто приходжу сюди, аби придбати квиток. Все, що вам потрібно, це спальник та туристичний килимок, аби перебути ніч у черзі.
Schlafsack halbwegs, kleinem Kissen, geht das schon.
Want to get into the war?
У позаконкурсній програмі на Берлінале демонструється американо-німецька драматична комедія «Мисливці за скарбами», продюсером і режисером якої є Джордж Клуні.
Monuments, man. I could put a team together and do our best to protect buildings and bridges and art from what the Nazis destroy everything.
Він також знявся в стрічці.
How many men? 6.
Це розповідь про те, як команда мистецтвознавців та директорів музеїв наприкінці Другої світової війни намагається врятувати викрадені нацистами мистецькі шедеври.
7. That's much better. So you want to go into a war zone with some architects and artists and tell our boys what they can and cannot blow up. That's right. Aren't we a little old for that? Yes.
If you have George Clooney
Якщо ви маєте Джорджа Клуні, то фестиваль просто мусить бути зірковим. Я дуже радий, що він до нас приїхав. Він і раніше приїжджав до нас і неодноразово. Чимало людей люблять його, тож ласкаво просимо, Джордж.
so welcome, George.
У конкурсній програмі бере участь також німецька стрічка «Кохання сестри», де розповідається про любовний трикутник видатного німецького поета і драматурга Фрідріха Шиллера та двох сестер.
So ist es genau richtig. Ja. So. So ist es genau richtig.
На фестивалі також покажуть довгу без купюр версію нового фільму данського режисера Ларса фон Трієра «Німфоманка. Частина перша». Це шалена історія інтимної історії однієї жінки, в ролі якої знялася Шарлотта Гінзбург, від народження до 50-річного віку.
All I wanted to say was, if you have wings, why not fly?
Берлінале триватиме 11 днів. За цей час тут покажуть 400 фільмів. До основної програми входять 23 стрічки, з яких 20 змагатимуться за головну нагороду – «Золотого ведмедя».
My name is Jo. Hi, Joe. And I'm a nymphomaniac. Sex addict. We say sex addict.
I know that.